І так, ну що, усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat, і сьогодні я буду знімати відео про нове оновлення Toca World. Ой, Avatar World. І це наш дім. Ну що, погнали? Так, давайте почнемо так. Ставимо свічки. Я думаю, що почну з ванної. Свечки вот так расставим. Э, тут можна квіти. Отут. Так, отут шампунь. Тут теж шампунь можна. А тут такий крем. Це теж шампунь. Полотенце. Ось все, в принципі, ванна у нас готова. І ще лайфхак, якщо вам не треба коробки, то можете якогось вообще персонажа спавнити, і він буде забирати ці коробки. Так, поставимо вази, орхідейки, отаку вазу ще і свічки теж. Отак ставимо. І отаку теж можна. Так. Тепер тут це кухня, думаю. Значить, це сюди, це отак. Бокал отак, отак. І отак. Так. Чашка сюди, і ще одна чашка сюди, і ще одна сюди. Це тарілка, тарілка. Тут теж тарілка, те, теж тарілка. Тут теж. Тут можна отаке поставити. Отут. Тарілка. Так.
Принципу, дивіться, все у нас готово. Тільки зараз ще мальчика отакого. Все, забере коробку. Тепер треба їжу принести в холодильник. Погнали за їжею. От сюди, от так, переміщаємось в супермаркет. І отак. Я беру отакого персонажа, хоча отакого. Так. Бери тележку. Напитка можна взяти, морозиво, баклажани, пом- банан, апельсинку, угу, морковка. Ще якесь піроженко можна. І рибку можна взяти. Курочку можна от. Ковбаску. І, в принципу, все. Пішли. Угу. Так, все. Містим все в холодильник. Пирожено. Таке. Отак. І якраз на нижню полочку. Все. Дивіться, як у нас добре холоде- холодильник получився такий. Тепер ти забирай тележку. Вбирайся. Так. Можна тут тарілочки розставити. Дивіться, стульчик я чутку ближе пододвину. Так. Так, все. А в шкафу нічого. Ну, ну добре, нічого.
І так, ми зробили дім. Зараз я вам повністю його покажу. Ось така ванна, така спальня кімната, гостиниця і кухонька. Отака. І так, ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І не забувайте підписуватися на мій канал, бо ви можете узнати побільше моїх відео. Усім пока-пока!